Доповідь Мирослав Іванович Zhaldak, людина, учитель, вчений, проголосить доктор педагогічних наук, радник з наукових питань, директора Українського центру оцінювання якості освіти, професор кафедри інформатики Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, місто Харків, Rakov Сергій Анатолійович.
Дякую. Ну, по-перше, я хочу сказати, що мені, мене член оргкомітету Морза Наталія Вікторівна трохи, значить, так ввела в оману, і я не готувався для наукової доповіді. І, і це буде така ліри, лірична наукова у кращому випадку, а у гіршому це буде квазі або псевдонаукова доповідь, але терпіть. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що, щоб не забути за, за всі, всіма цими словами, я хотів би, не слухай, а я хочу сказати, що я безмежно вдячний Мирославу Івановичу, що він є, що він буде, що він є в моєму житті, що такі, така людина є в Україні, є в інформатиці.
На другий поверх десь засідаюча нарада, ти ж будеш. Тут кресло, кресло для тебе вже приготовлено.
Передасте йому, вони не, не слухають. Ну, доповідь була така, що дійсно, от, е, так як ми домовлялись з Наталією Вікторівною, це Мирослав Іванович у моєму житті. І щоб якось побудувати свій виступ на контрастах з хмарними технологіями, про які ви зараз почули таку чудову доповідь, я хотів би дійсно звернутися до історії, як мене доля звела з Мирославом Івановичем. Значить, познайомився я з ним, ну, по-перше, чому людина учитель і вчений? Бо всі ці складові гармонійно поєднуються в Мирославі Івановичі. І всі ці складові потужно впливали, впливають, я сподіваюся, що того будуть впливати на мене, на всіх нас. Я познайомився з Мирославом Івановичем в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, він цього не пам'ятає. Я приїхав з Бердянського педагогічного інституту сюди, до метра, бо книжки з інформатики, інформатики такої науки не було. Ще пройшло три роки, поки е, придумали цей термін інформатика, і був створений інститут інформатики і ПІАН, Інститут проблем інформатики Академії наук ес ер ес ер, і цей термін придумав Наумов. А тоді навіть і не знали, як це, як це все назвати. Комп'ютер, програмування, не було такого терміну. Це потім з'явилася інформатика, потім інформаційні технології, інформаційно-комунікаційні технології. Вони відображали динаміку, яку роль відігравав комп'ютер і ці засоби у житті людства. І ото я приїхав до Мирослава Івановича. Зараз я не повторю той шлях, це якось треба було підніматися і зустрівся з Мирославом Івановичем. Ми, ми з ним Години з дві говорили про те, як ці комп'ютери можуть вплинути на освітній процес. Я хочу сказати, що ця розмова, вона була на, на, і усі висновки з цієї розмови, вони залишилися зі мною на весь час. Може, я такий консерватор, але це, це, це були такі речі, що, от, щоб не переплутати, сказати, от, що головне, ладно, я закрою цю чепуху, значить. Що головне, головне дійсно комп'ютер як, як такий, що головне програмування, що головним в освіті це мусять, мусять бути професійні пакети, а не іграшки, які робляться спеціально для освітнього процесу. Ну і, зокрема, зрозуміло, ми говорили про математику, як використовувати в математиці. Я хочу сказати, це були чудові часи, коли на столі у, у викладача і у студента в Бердянському пединституті лежав мікрокалькулятор М К шістдесят один, який мав сто чотири операції. От, і, але ми багато чого могли там робити. Ну, найголовніше, що Мирослав Іванович познайомив мене з Валерієм Юхимовичем. Це була постать історична, бо тоді у Бердянську було створено відділення асучування навчального процесу. АСУ – вища школа, АСУ – значить загальна школа. І це було, було, були радикальні, радикальні зміни в моєму житті. Від хмарних технологій, від банахових пространств, де я доказував якісь теореми, я перейшов до програмування, до АСУ в навчальному процесі і так далі. По-перше, ми з Москви притащили, притягли машину Е С десять тридцять три, двадцять тонн. Щоб її встановити, ми ввели спеціальний кабель в Бердянську, три кілометри комсомольці копали траншеї, щоб провести живлення до цієї машини. Розібрали половину корпуса, щоб можна було занести, завести це. Але створили і працювало це. Я до того, що це і цікаво, тому що зараз Україна збирається і проголосила в національній доктрині освіти зробити національну систему моніторингу якості освіти. Тоді було багато зроблено. Цей досвід не можна забувати. І дійсно, така система працювала. І дійсно, ну, я не знаю, чим би це закінчилося, було близько до того, що головний обчислювальний центр, він мав поглинути Міністерство освіти. Може, так було б і краще, якщо б воно поглинуло. Але я хочу сказати, коли я був у Сполучених Штатах Америки і вивчав досвід, значить, як вони використовують інформаційні технології. І дійсно, у департаменті освіти США, от Національний центр освітньої статистики – це одна треть цього, цього департаменту. І всі рішення, які приймаються, вони приймаються на основі, на основі тієї статистики, які вони відпрацьовують самі або збирають з державних мереж, але стосовно, стосовно освітнього процесу. Я зразу Хочу сказати, що в національній доктрині прийнято рішення розробити концепцію національної системи моніторингу якості освіти. От. Мені дуже хотілося б, і зрозуміло, що ми будемо висловлювати, я кажу, ми, це Український центр оцінювання освіти, щоб у цій системі, у, у цій, у цій робочій групі, яка буде створювати цю, цю концепцію, щоб там був і Мирослав Іванович, який не слуха, і Валерій Якимович, з яким ми проходили оцей, оцей шлях тридцять, тридцять років тому. Тому що дійсно насправді є дуже, дуже страшна річ, щоб не створити національну систему моніторингу якості освіти для адміністративно-командної системи. Бо уявити собі Іосифа Віссаріоновича Сталіна з системою моніторингу, де кожен на крючку інформації сидить, це страшна річ. А ця система повинна бути створена для громадського державного управління, щоб ця вся інформація вона працювала на громадянське суспільство, на формування громадянського суспільства і щоб допомагала дійсно здійснювати управління таким чином. Ну, я хочу сказати, що дійсно оці дві, дві людини поламали моє життя. І я з математика перетворився, значить, на е, от такого от інформатика, е, інформаційні технології в освіті і для освіти. Ну, я хочу сказати, що оця нова сторінка, це, мабуть, така, так її можна назвати І К Т і математична освіта, а можна сказати ще більш так пафосно І К Т і життя, оскільки людина вчиться не для школи, а для життя. Non schola, sed vitae discimus, як говорили латинами. І багато чого не сталося в моєму житті, якщо б доля моя не звела у сімдесят дев'ятому році з Мирославом Івановичем, людиною, учителем, вченим. І я розставляю от, саме в такій послідовності, що найбільше те, що зробило і учителем, і вченим Мирослава Івановича, те, що він є людина з великої літери. І то те, що його кафедра, у доброму розумінні слова, це є агора для інформатиків України, і не тільки України. Не приїхала тут наша Євгенія Михайлівна, доктор, професор з Польщі, от, яка теж Трибульська кафедра. Миколаївна, прошу пробачення. От. Тому що це дійсно є агора, або як українською, мабуть, сказати, толока, усі люди, які щось за собою, за душею мають в, в, в інформатиці, вони йдуть на цю кафедру, для них знайдеться час у Мирослава Івановича, вони потім будуть виступати на, на семінарі, а потім захищати дисертації. І це, зрозуміло, великий внесок Мирослава Івановича от, в те, що є в Україні. За тридцять три роки нашого знайомства, спілкування і співробітництва багато чого відбулося.
І можна згадувати дуже довго, і завжди Мирослав Іванович був на висоті як людина, учитель, як учений. Наведу тільки дуже особистих кілька прикладів. Перше. Тут у мене захищалися три аспіранти у раді у Мирослава Івановича. Мені соромно до сих пір, бо ці от, автореферати, так це точно було написано Мирославом Івановичем. Після його правок там не залишалося каменя, каменя на камені, все було, понімаєш, переписано, ну і майже теж стосувалося і дисертації. Ну, от дивіться, от академік, стільки, понімаєш, різних, і як більш за те, от ці всі правки, вони не супроводжувалися жодним коментарем, ані морального, але, ані будь-якого, але мені соромно було, я хотів провалитися отам от на стільці рядом з Мирославом Івановичем, мені соромно до сих пір. А коли справи дійшли до докторської дисертації моєї, це була спонука Мирослава Івановича. Більш за те, він був натхненником і, як це кажуть зараз, фасилітатором цієї роботи. Але з моєю докторською дисертацією і з авторефератом була та ж сама справа. Ото все він переписав. Ну і я вдячний за ці уроки людини, учителя і вченого. Я наголошую, що жодного слова, жодного моралізаторства там не було. От написав, я почитав там на дачі, чуть-чуть підправив щось, подивіться, може.
Головне, щоб не було слів там як, то як бувало, як червоний. Як.
То по-татарськи вам не обов'язково.
О. Ну, я мав честь упродовж двадцяти років уроки людини, учителя і вченого впродовж цих років створили, і вона існує до сих пір, атмосферу абсолютної чесності, порядності, поваги і компетентності на цих олімпіадах. І якщо дійсно до сих пір наша, ну, Україна повинна гордитися тим, як вона виступає на цих олімпіадах, там дуже багато душевних сил, а можливо і крові Мирослава Івановича, і подяка за все це. Я хотів би сказати ще про одну справу. Мирослав Іванович займається багато років викладанням теорії ймовірності математичної статистики для студентів. Зрозуміло, з потужною ефективною системою комп'ютерної підтримки, створив потужну школу вчених методистів, які працюють у цій галузі. Мені здається, що підґрунтям цього є глибока культура і людяність Мирослава Івановича. Оскільки ці науки стосуються недетермінованих процесів і явищ. Ці науки вчать вживати, виживати і бути успішним у цьому найкращому із світів, але який не є детермінованим. Не так, як ми жили сімдесят років, де все було розписано або були потуги розписати. Цей мір, світ не є детермінованим. І треба вчитися в ньому жити і бути успішним, і цьому вчить, зокрема, і теорія ймовірності, і матстатистики, і це дуже важливо.
І так і викладати її, що це спосіб існування у цьому світі. Побудова і дослідження стохастичних моделей буття – це ключ до формування сучасного полікультурного продуктивного мислення, яке не тільки визнає різноманіття культури поглядів, але й вбачає силу і джерело розвитку у цьому розмаїтті. У нашій системі освіти, ну, сьогодні свято у нас, але в нас є дуже багато проблем. Ці проблеми, цих проблем вистачає в нашій математичній освіті, у нашій інформатичній освіті. Чого варті тільки вічні дискусії про те, що таке І К Т. Це промисел Господа чи витівка дьявола. Зрозуміло, ми розуміємо, що і не те, і не те. У цьому сходяться і релігійні, релігійні люди, і атеїсти. І К Т робить добром і злом робить людина. Проте, якщо забаритися з добром, там буде зло. І ото нам потрібно дуже багато зусиль і наснаги для того, щоб все це було добро. З якого віку можна, дискусії нескінченні, з якого віку можна дитину знайомити з комп'ютером? До її народження, тобто в утробному стані, або після народження, або з першого класу, або з шостого класу. Який статус і місце математики, інформатики у загальній освіті? Що слід зробити, щоб вони стали предметами державного пріоритету з відповідним обсягом годин, з обов'язковою Д П А цих предметів? До речі, і Росія, і Польща, і більшість країн Digital Competency – одна з пріоритетних напрямків, одна із пріоритетних галузей, і обов'язково це є і відображається в державній підсумковій атестації і в Росії, і... а у нас запроторили інформатику кудись в технології, і це неправильно. Як реально запровадити компетентнісну парадигму навчання цих предметів на основі математичного і комп'ютерного моделювання? Як підняти статус алгоритміки у навчанні математики і інформатики? У нас дуже багато справ, які ми разом здатні виконати, якщо у нас є такі особистості, вчителі і вчені, як Мирослав Іванович. Бажаємо вам, дорогий Мирослав Іванович, щоб вас обсіли гаразди, щоб вас обсіли гаразди і не відчепилися ніколи. Так сказав визначний український поет і педагог, директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Михайлович Каменчук. Я згадав Каменчука не випадково, Івано-Франківський центр. Перед Україною стоїть, як сказав зараз, дуже важлива задача створення національної системи моніторингу якості освіти. І зрозуміло, там інформаційні технології повинні, повинні бути на першому місці. Бо зараз, на жаль, Інформаційні комунікаційні технології – це головний, головний ворог З Н О в Україні. Бо діти настільки швидко прогресують в інформаційних технологіях, а ми нічого не можемо їм протиставити, як металошукачі, ще якісь дурниці, собаки, там поліцейські. Це дурниці. От ми повинні так використати ці інформаційні технології, щоб там вони працювали на цю справу. Я вже не говорю про це, про те, що інформаційні технології, вони в освітніх вимірюваннях, вони ж дають зовсім інший поштовх. Як коли голландці десять років тому національну систему моніторингу якості освіти вони перевели на інформаційні технології, вони сказали, ми не можемо дитину, учня спудея, садити у, е, у середовище, яке для нього є неприроднім. Бо він вчиться з комп'ютером, за допомогою інформаційних технологій, використовує інформаційні технології в навчанні, а йому дають бланка і кажуть, ти нікуди не звертайся. Оце для нас, Валерію Юхимовичу, величезна, і треба починати з цієї дійсно системи моніторингу якості освіти, бо вона не є такою, ну, high-stake, вона не є такою, ну, от, high-stake, що вона визначає долю особистості. І, по, і тому треба запроваджувати так. Я хочу сказати, що в Україні багато чого вже зроблено, але так, як от ви і планували, коли створювали свій е, інститут, щоб дійсно асимілювати і направляти от, е, діяльність багатьох установ, є наробки Івано-Франковського Київському центру. Вони отак от самотужки, вони отак от ініціативно вже чотири роки вони проводять моніторинг якості освіти у трьох областях регіонах на основі інформаційних технологій. Це онлайн, і це треба вивчати, і там, зрозуміло, дуже є багато питань, але це і такі дослідження якості освіти, як ПІЗа, ТІМС, зараз пропонують країнам не просто брати участь, а є варіанти. Ти можеш брати участь з використанням онлайн-технологій або ні. Дуже хотілося б, щоб ми у ТІМСі в наступний раз, у дві тисячі чотирнадцятому році, ми вже використовували І К Т-технології. З іншого боку, щоб ми до ПІЗи долучилися, от, і щоб брали участь, і там теж можна це робити з, з інформаційними технологіями. Взагалі, я хочу сказати, отут і Григорій, Григорій Ярос...
Мирослав.
Мирославович сидить. Я хочу сказати, що дійсно, я згадав, от Мирослав Іванович викладає теорію ймовірності, математичну статистику. Я хочу сказати, що дуже добре, що у вас створений цей, цей інститут інформатики. Дуже добре, що є кафедра інженерії, і дуже добре, що в вашому університеті відкрита спеціальність от, м, підготовки магістрів з освітніх вимірювань. Але я хочу сказати, що такого поля для використання математичної статистики, як освітнє вимірювання, це просто чудо, реальні задачі, які потрібні, і ми зараз просто задихаємось без того, що нам не вистачає цієї культури для того, щоб от, нормально розвиватися. Я хочу сказати, що в Росії дійсно є інститут, про який мріяв Валерій Єхимович вісім років тому, він казав, що треба в Україні створювати інститут освітніх вимірювань. Є такий інститут в Росії, є журнал спеціалізований «Методи математичної статистики в освітніх вимірюваннях». Це дуже цікаві і дуже практичні отакі от, от, отакі от роботи. Ну і наостанок я хочу сказати, що я виступаю не сам. У мене за плечима, якщо ви не бачите, там є Харківська освітня спільнота, кафедра інформатики педуніверситету, тут поряд стоїть Людмила Іванівна, які телефонують, а ти ж дивись там як. От. Тут і відділ наукового забезпечення Українського центру оцінювання якості освіти, Горох, який вийде на дисертацію, понімаєш, ти, дякуючи вам, і ми його разом, як ви мене, мене дотягли до цієї, <laughs> до цієї справи, його дотягли. Мирослав Іванович, спасибо вам за те, що ви у нас є, і щоб ви були у нас ще довго і довго, і ми рухались до нових.
Спасибо. Спасибо. Шутки ради, шутки ради. Я вам скажу, Сергей Анатольевич, что когда я писал докторский доклад, приезжал э, к нам сюда в институт, я думаю, слышно, э, э, академик А П Н С С С Р Разумовский Василь Григорьевич, а э, Микола Іванович Кіль тоді був ректор, і дав йому почитати, ну я ще раз говорю, шутки ради, дав йому почитати мій автореферат, і Василь Григорович Разумовський був у тій конурці, де я і досі там е, знаходжуся, да. І е, трошки бесідував, ми хотіли запросити опонентів, ну він каже, ну я ж фізик, ну знаєте, неудобно, я вас поддержу, ну вот оппонентов нема. Э, ну и потом по э, содержанию доклада говорит: Мирослав Иванович, не пишите качество образования, никто не знает, что это такое. Це я вам так шутки ради.
Я не буду відповідати, дочекаємось.
Дякую.